Мати тяжела, в больниці обгоріла, батько теж в больниці лежить. а дітки в мене. Сама менша дитина півтора року. Страшно. Ми Через переселенці з Донецької області. Це ж вони тільки, тільки переїхали сюди. Десь там вони на тих селах там, там вже дуже страшно. Вони переїхали сюди, оце так попали. Тільки-тільки заїхали, навіть не встигли документи оформити. А тепер все погоріло, мати тяжо. А дітки в мене. А скільки вибухів чули вночі? Три. Три таких серйозних. Ну так десь далеченько ще б гепало, Ну, саме основне, що дуже страшно вийшло. Самої п'ятеро дітей я сиділа в хаті з дітьми, але ж як страшно, як шахіди літають, воно страшно дуже. Я сиди, стараюся біля дітей бути. Там виходить, у нас під кухня літня, і під кухню підвал. – Якщо завали, то вже не вибуха. А як діти, тих, що ви забрали зараз, почуваються? Перелякані. Ну, дуже б тому всі в хаті були. Це щось хлопчик ну, зайшов, він вже ж витягував через вікна дітей. Ось Мені син дзвонив, маму, так і так, у наші горять. Кажу, як горять, скинув відео. Менший син сів на скутер, поїхав сюди. Потім дзвонить, каже, мам, що робити. Що робити, давайте шукати машину, перевозити дітей до нас. У нас же то безпечніше буде. а ми, куди, куди, куди? Ой, я в шоці. Ми просто всі шоковані. Мат і в лавниці. Інтернету немає, світло є.